Ось і новий тиждень розпочато. Сьогодні понеділок, двадцять сьоме жовтня. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Я таксую, таксую. Сьогодні по Дніпру на Kia K п'ять. Виконав вже одне замовлення з Савкіна шість з камней на Д К Ілліча за двісті сімнадцять гривень. Комфорт, там ще і один щось дванадцять коефіцієнт був. І зараз мені прийшло наступне замовлення з Петровського, з Івана Мазепи три на Мост-Сіті. сто сімдесят п'ять гривень за шість з половиною кілометра, голий стандарт. Так що їду на Мазепи, забираю пасажира і вперед в центр. Привіз дівчину к Мост-Сіті, сто сімдесят п'ять було, дала двісті, без решти. двадцять п'ять гривень чая. Все добре. І наступне замовлення прийшло теж комф... Ні, теж, а що теж? Комфорт один дванадцять коефіцієнт, сто сорок п'ять за три кілометра з кафе Бейс на Короленка на Яворницького чотири. сто сорок п'ять гривень. Їдемо за Поліною і поїдемо на Яворницького чотири.
Do you recognize me through your half-cut eyes when I'm just a stranger in your apartment? Do you recognize me when the daylight burns just like a knee slide on your carpet?
Let that shit ride, eighty-eight.
Could I still be cool when your text won't send? When I'm jaded, wasted, but on the mend, I'll be cool, nothing to lose, but I still care for you.
Yeah, yeah，我不在乡下兼容， cause I still on my way。他们都想当我冒牌女友，说我随了谁？ Cause I really love my baby，见我说过我不会，不是太超前了，他不理解，确实我不对。哎，我办了去欧洲的 visa，哎，我给他拍照去看蒙。
На Яворницького дівчину привіз. Простояв хвилин п'ятнадцять, може й двадцять. Прийшло мені замовлення по комфорту на Перемогу їхати. двісті двадцять гривень за шість з половиною кілометра. Комфорт один дванадцять коефіцієнт. Так що їду за Євгеном, поїдемо на Перемогу. Другий день у Дніпрі йде дощ. Вчора кофе були, звісно, гарні ввечері. А сьогодні їх зовсім почти й немає. Таке один дванадцять. Щось один і три там проскакувало не обов'язкове на Монастирський остров. Ну, я туди не захотів їхати.
Ось я вже біля Варуса на Побєді. двісті двадцять гривень. І я тут. М, Уїхав з центра, там коефіцієнтики розгорілись. Як завжди. Приїдеш в центр, вони потухнуть. Що ж, чекаю на Побєді, поставив в центр е, голий стандарт. І по правому там повишений комфорт. Подивимося. Да уж, приїхав на Побєду один. Нафіга я сюди їхав? Півт... Півтори години вже стою на Побєді. Uklon вообще мовчить. Включив болта, стандарт. Заходило раз що-то за сто сорок шість на Мост-Сіті, я не встиг даже нажати, вже другою, другим водієм прийнято. Потім тільки що заходило з Побєди що-то п'ятдесят вісім, подача там один і дев'ять на Вернадського. сто дев'ятнадцять гривень. Теж другим водієм прийнято. Та я даже не особо и хотел брать, я думав підняти ціну. Та какой там. Разгребают этот болт, як, я не знаю, як гарячі пиріжки. Ну, це подача три дев'ять на набережну Сонячну, блин. Так що поїду я зараз, мабуть, пустим в центр і буду ловити вже додому. Бо якось голий болт, стандарт, рука не піднімається вести. Приїхав в центр е, пустим. Постояв ще тут хвилин п'ятнадцять. І прийшло мені нарешті додому замовлення. Соборної дванадцять на Кондратюка шістнадцять. Стандарт один сімнадцять коефіцієнт, двісті вісімдесят вісім за чотирнадцять кілометрів. Так що їду додому, все, не хочу я таких страждань. Після вихідних це зовсім тухленько. Не, на... не настроюся я ще на таку роботу. Привез Лейлу на Кондратюка шістнадцять, і так співпало, що пісня про Лейлу грала в мене на YouTube Music. А я щось там почув якісь російські слова і вирішив переключити. А вона каже: "Ой, можете не переключать, песня как раз про меня". Я говорю: "То хорошо". Просто е, російські слова подумав, щоб потім не Пожаловались, що російську музику слухав. Так що вона потом, выходя, сказала спасибо за песню. Якось так получилось. Ненарочно включив їй пісню про неї. двісті дев'яносто гривень. Все чітко. І що у нас сьогодні по касі? тисяча тридцять сім гривень плюс двадцять п'ять чая. тисяча шістдесят дві гривні. Така от каса за чотири години і десять хвилин. По пробігу сьогодні сорок чотири, ну, сорок п'ять кілометрів. двадцять дев'ять середня вартість. вісімсот сорок гривень. Всього-навсього двісті десять гривень за годину. Да. Вот так от сьогодні понеділок такий мені преподнес заробіток. Чи я сам собі преподнес. Ну, в общем, півтори години простояти на Побєді. Це тільки буде уроком, що нефіг брать ввечері туди замовлення. Спальник є спальник. Що Побєда, що Камні, що Парус, що Тополь. Можна простояти і півтора, і дві години. Всім, хто додивився, подивився, дякую. Поставте вподобайку, якщо сподобалось. Якщо ні, теж поставте вподобайку. Всім гарного вечора, тихої ночі. Зустрінемось в нових відео. Пока-пока. Сьогодні четверг, тридцяте жовтня. Я розпочинаю свою очередну зміну в таксі вечірню. Сьогодні вийшло трошки пораньше виїхати, десь півгодинки тому. Я вже виконав одне замовлення по ontaxi на, на Перемогу з Рубіного п'ять за триста п'ятдесят три гривні. Привіз дівчину. І ось я на Перемозі. На проспекті Героїв дев'ять. Два дня не працював, ні в вівторок, ні в середу. Зробив собі вихідні вечори. Бо щось із роботою, казали хлопці, не дуже було такое. В понеділок, звісно, я попрацював. Можливо, ви вже подивились. Дуже поганенько, півтори години на Перемозі простояв. Сподіваюсь, сьогодні такого не буде.
Я включив стандарт центр, включив, включив комфорт, будь-куди, лівий, правий, центр. Так що чекаю на замовлення. Болт там щось казали. Сьогодні вроді підняв тарифи, я порівнював по болту. Замовлення, наприклад, було в центр з Паруса на двадцять п'ять гривень дешевше, ніж в Uklon. Це комфорт. В болту було триста, в Uklon триста двадцять п'ять. Так що трошки вирівня... вирівняв тарифи в порівнянні з Uklon, але ще до Uklon не дотягую, звісно що. В ontaxi теж підняли тарифи, мабуть, зрівнялись з уклоновськими. Так що от така от тенденція, що тарифи трошки підрівнялись. Причому в більшу сторону, не в меншу. Це не може не радувати, звісно що. Ну, а я чекаю, включусь, як тільки прийде замовлення, і вам обов'язково його покажу. Зустрівся з е, Саньком на Елантрі на Перемозі. Він якраз теж там був. Не пройшло і п'яти хвилин, не встигли навіть поспілкуватись. Прийшло замовлення мені по стандарту в центр сто сорок вісім за п'ять кілометрів. З ЖК Затишний на Мандриківській, на проспект Яворницького, три. Це біля пам'ятника Слави. Так що їдемо за Мариною і будемо їхати в центр. Привіз на Яворницького три дівчину Марину, і буквально хвилина приходить замовлення по комфорту з Дмитра Донцова на Героїв Крут сім. сто шістнадцять гривень за два з половиною кілометра. Їдемо за Анастасією тепер. Тільки завершив замовлення, відразу прийшло мені наступне з Соборної чотирнадцять дроб дев'ять на Подолінського тридцять один стандарт, один тридцять три коефіцієнт, двісті гривень за п'ять кілометрів. Дивлюся, їхати треба з больнички забирати, з лікарні Мечникова. Ну що ж, їдемо, забираємо Анастасію і на Подолінського.
Ось я й на ЖК на Барвінківській. Завершив замовлення, двісті гривень на карту. Чекаємо далі. Від'їхав трошки від Барвінковської, від ЖК, і приходить мені від якраз тої адреси з Барвінковської п'ятдесят А на Святослава Хороброва шістдесят. сто двадцять шість гривень, два і два кілометра. Так що розвертаюсь, подаюсь опять в Комфорт Сіті і їдемо на Святослава Хороброва. Вікторію привезли на Святослава Хороброва, сто двадцять шість гривень на карту. Прийшло замовлення по uklon, стандарт один сімнадцять коефіцієнт, Січових стрільців дев'ятнадцять, на Мандриківську п'ятдесят один Л. Це перед Ріверпарком, там ЖК є. Так що їду за Юрієм, сто п'ятдесят один за три і вісім і поїдемо на Мандриковську. Тільки шоста година вечора, а вже темно, вже з непривички кажется, що вже вроде всі должны роз'їхатись. А нет. Ще куча машин в центрі, парковки всі зайняті. Так що ще годинку десь буде движ. Так, а на зараз що виходить? Без п'ятнадцяти чотири десь я виїхав, дві години п'ятнадцять хвилин працюю. п'ятсот сімдесят вісім по, бол, по, тьфу ти, по uklon каса. І плюс, і плюс, сейчас скажу плюс триста десь. Ну да, плюс триста гривень по ontaxi без комісії, если. вісімсот вісімдесят гривень. Загальна каса за дві години п'ятнадцять хвилин.
Привіз хлопця на Мандриківську, і прийшло мені замовлення по болту в центр на Воскресенську двадцять дев'ять, кажись. сто сімдесят одна гривня, щось за п'ять кілометрів, один і один коефіцієнт. Це стандартний болт. Включив стандарт, я подивитися, що за тарифи. Ну, в общем, в центр, так що взяв за сто сімдесят гривень. Вроді нормальна ціна. Їду забирати, там один і три була подача. І поїдемо на Воскресенську. Привіз Таїсію по болту, сто сімдесят одна гривня. Була поїздочка, безналічний розрахунок. І відразу почти прийшло замовлення по комфорту по uklon. сто тридцять вісім гривень за два з половиною кілометра їхати на Антоновича вісімнадцять з театра Шевченка. Привіз дівчинку на Антоновича вісімнадцять. Скільки їжджу, перший раз в цей двір заїхав. Я не знав, що тут такий длинний дом, длинний двір. В общем, сто тридцять вісім було, дала сто п'ятдесят гривень. десять гривень чаюшки і виїжджаю звідси. Тільки покурив і прийшло замовлення по комфорту їхати на проспект Науки сто вісімнадцять, сто вісімдесят п'ять гривень за чотири з половиною кілометра. Так що вже їду за... За кем? За кем-то. Їду за кем-то. Без, без імені. Так, жіночку відвіз. Зараз їду на Б Р С М. Підстопчик в туалет надо сходити. І продовжимо далі. Стояв на заправочці, стояв, стояв, прийшло, поставив, переніс точку, що я на А Т Б на бульварі Зоряном. І прийшло мені замовлення з генерала Пушкіна на Нагорку, на Гагаріна. Подача вийшла, правда, два з половиною кілометра, ну, комфорт. сто сорок дві гривні за три і вісім кілометра. Зараз поїдемо ближче до центру. Із центра вже, мабуть, виїжджати я не буду. Так що забираю Яну, їдемо на Науки тридцять п'ять Д. Виконав замовлення по центру, з Крутогорного на Гоголя привіз, е, по комфорту за сто гривень.
один і один кілометра. І зараз ловлю додому. Додому. Діткам недалеко. Бо тут тільки що було громковато у нас. А от і замовлення. Блін, чотири сорок сім рейтинг, ё-моё. Покровський чотири А. Поїдем, ну що, поїдем. Короче, видно, мадам привіз поработать. Тому що вона не знала, куди їде. Каже, магазин там. Там чуть ближе, там магазин. Потом я вспоминаю, що магазин прям біля Покровського. Магазин продукти. Ну, а так тихо, спокійно, все нормально. Чого у нього чотири сорок сім був, не знаю. Можливо, щось було. Так що триста тридцять гривень. І їду я вже додому. І там уже підрахуємо, що сьогодні вийшло заробити. Так, поки їду, можна і підсумки підвести. десять замовлень по uklon зробив. тридцять сім середня вартість, тисяча шістсот сімнадцять каса, це без комісії. Е, І одне замовлення по ontaxi і одне по bolt. Е, По bolt там сто сорок гривень без комісії і триста десь е, по ontaxi. І тридцять п'ять чаюхи. три шістдесят, дві шістдесят, дві дев'яносто. Ну, коротше, дві дев'яносто каса за сьогодні. Почти за шість годин роботи. п'ять сорок п'ять. Пробігу дев'яносто один почти, ну, дев-, плюс зараз доїду, поки дев'яносто два кілометра. дві дев'яносто мінус дев'яносто два на п'ять. тисяча шістсот тридцять чиста каса, без комісії, без е, пального. І почти шість годин, двісті вісімдесят три гривні за годину. Така от вийшла сьогодні робота в четверг, тридцяте жовтня. Так що все, їду вже додому пустим. Приїхав з Комунара чи з Паруса. Всім гарного вечора, тихої, самое главное, ночи. Всех обнял. Пока-пока.